Вітаю! Мене звати Шитова Тетяна Петрівна, і я беру участь у конкурсі "Учитель року", номінація "Фізика". Моя педагогічна діяльність проходить у найкращій школі на землі, і це гімназія номер 21, місто Нікополь.
Перш за все, щоб дійти до мети, потрібно йти. Тому ходімо за мною.
Ідея – це перший крок на шляху досягнення мети. Моя ідея – перетворити схоластичний процес навчання у цікаву гру, своєрідну лабораторію пошуку знань. Досліди лабораторні, практичні – це спільна діяльність, яка об'єднує і дозволяє виявити, на що ти здатен. З учнями школи є постійними слухачами віртуальної аерокосмічної школи. Приємною несподіванкою особисто для мене став той факт, що точними науками виявили бажання займатися дівчата. У конкурсі МАН «Юніор-дослідник» дівчата продемонстрували дію теплового фонтану в домашніх умовах. Ще одна важлива складова реалізації власних планів та ідей – це місце сили. Місто, у якому ти живеш, рідна домівка, школа, де професійно зростаєш. Але агресія сусідів по відношенню до нас позбавила міста сили, змусила мандрувати світом, рятуючи власних дітей. Але ми віримо у перемогу, у повернення додому. Тому у Малій академії наук ми представили свій план щодо естетичного розвитку нашого міста, будівництва альтернативних фонтанів. Заклад, що має власні традиції, історію і, головне, вчитель, на місці якого я працюю. Тому систематично поповнюю власну скарбничку знань, щоб потім передати її своїм учням. Безліч дослідів, проведених дистанційно, користуючись віртуальними лабораторіями, зберегла і примножила. Цей факт дає можливість нам з учнями експериментувати, відкриттям бути.